Я не роблю силові вправи, тому що боюся наростити великі стегна, наростити зайву вагу і так далі. Дівчата, це абсолютний міф. Щоб наростити м'язи, потрібен достатньо високий рівень е, тестостерону, який в жінок природньо низький, хоча б на рівні, як у чоловіків. Да? Вони нарощують м'язи завдяки тестостерону. Коли вам здається, що у вас від силових вправ ви ростете, у вас ростуть стегна, наприклад, то ви це, це просто набряк після тренування, а рости ви можете, вага ваша, об'єми можуть рости тільки, якщо у вас префіцит калорій в раціоні. І далеко не факт, що це саме м'язи, скоріш за все, це жир, водичка, і тобто не, не, не те, не те якісне тіло, яке б хотілося б. Тому робіть силові вправи, це не обов'язкова штанга двісті кілограмів в качалці, це може бути вправи з власною вагою, з петлями Т Р Х, з резинками, з легкими навантаженнями, але силові м'язи, силові вправи, вони підтримують наші м'язи, а м'язи – це справжня пічка нашого метаболізму. Ми втрачаємо м'язи, якщо не будемо нічого робити з віком, і нам потрібно підкріплювати їх, нам потрібно підтримувати їх. Обов'язково робіть не тільки кардіо, а робіть силові вправи, хоча б з власною вагою.